Овни, як на вас вплине коридор затемнень? Які теми будуть затронуті в місяці вересень? На що звернути увагу, чого остерігатися? У вас будуть затронуті такі сфери життя: це коло ваших друзів, взагалі ваше оточення, нові способи заробітку. Також будуть затронуті теми ваших амбіцій, цілей, бажань. Тобто в цьому місяці, в цей коридор затемнень, вам потрібно сфокусувати вашу увагу на зміну кола оточення, взагалі подивитися, які люди вас оточують, чи з цими людьми ви хочете дружити, що ви отримуєте від цих людей, можливо, тільки негатив, і ви, можливо, вже відчували, що з деким потрібно прощатися. Відкривайте своє серце для нових знайомств. У вас можуть бути нові ідеї щодо заробітку, ідеї нових проєктів, навіть уже їх реалізація. Також у вас можуть бути нові цілі, нові плани, нові бажання, нові амбіції. Я бажаю вам всього найкращого в цей коридор затемнень, і нехай все програється для вас найкращим способом. Пишіть в коментарях, що у вас уже програється, над чим ви думаєте з цього списку і що ви вже встигли для себе зрозуміти. Буде і іншим овнам, напевно, цікаво почитати.